Дорогі наші медики! Від імені всієї команди «Вертинська Правда» та від себе особисто низький уклін вам, янголи у білих халатах, люди, які щодня рятують життя там, де, здавалося б, неможливо врятувати. Сьогодні ваш день, але святкувати вам часто доводиться не у квітах і не під оплески, а під свист уламків, у бліндажах, у холодних підвалах шпиталів. Ви справжні герої без зброї. Ви повертаєте хлопців і дівчат до життя, зшиваєте тіло, яке розірвала війна, і підтримуєте душу, яку несе Україна. Я знаю, як це тримати чужий біль у своїх руках. Я сама медик і тому відчуваю кожне ваше безсонне чергування, кожен погляд у очі пораненому, кожне врятоване дякую. Ви – серце нашої армії, ви ті, завдяки кому Україна живе, і ми на своєму інформаційному фронті рятуємо, робимо усе, щоб світ бачив вашу мужність, вашу силу, вашу любов. Хай Бог береже вас, наші світлі воїни життя. Слава медикам! Слава кожному, хто рятує життя і тим самим наближає перемогу. Наталя Вертинська та команда «Вертинська Правда».